Зменшення викидів шкідливих речовин транспортом та його стан з точки зору енерговитрат і викидів С О два з метою досягнення концепції Net Zero. Саме ця тема піднімалась на крайньому круглому столі.
Сьогоднішня тема нашого круглого столу – побудова збалансованої системи транспорту. Метою проведення даного круглого столу є напрацювання ключових викликів, можливостей та напрацювання стратегії розвитку у цьому напрямку, у сфері транспорту нашого міста Рівного.
Способом організації транспортування, який є стійким з точки зору його соціального та екологічного впливу, є збалансований транспорт.
Це така система, в якій немає чітко виділених якихось елементів. Ми не можемо сказати, що все треба перевести на електротранспорт або будемо ходити пішки. Збалансована система – це означає, що кожному виду пересувань в ній знайшлося місце і під нею є інфраструктура. Ми всі знаємо, що в нас найбільша проблема – це завантаження вулиці Соборної Київської. І якщо щось стається саме тут, то містом дуже складно пересуватися.
Збільшення кількості електроавтотранспорту сприятиме зменшенню викидів С О два. Оскільки електромобілі живляться енергією, їх використання є більш екологічним.
В місті Рівному працює е, дві програми. Одна програма автомобільного розвитку транспорту, друга програма електроавтотранспорту. Одною програмою передбачено закупівля тролейбусів в кількості двадцять чотири автобу-, тролейбуса щороку. Програмою розвитку автомобільного транспорту передбачено двадцять автобусів щороку.
Плановий випуск тролейбусів щодня в Рівному наразі нараховується шістдесят чотири, що є вищим показником, ніж в інших обласних центрах.
На даний час активних пасажирських тролейбусів, тобто таких, які активно перебувають у маршрутному русі, у нас зараз сімдесят один. От, із них сорок дев'ять найбільш популярна модель – це «Шкода чотирнадцять Т Р», вісімнадцять тролейбусів – це «Дніпро», шість із них обладнані автономним ходом. Тролейбус, по-перше, сам по собі екологічно чистий транспорт, він не здійснює викиди. По-перше, це, по-друге, це, е, пасажиромісткий транспорт.
Забезпечення містом тролейбусів – важливий крок до шляху сталого розвитку та збереження екології. І це один з ключових аспектів у досягненні нульових викидів вуглецю у концепції Net Zero Sities. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.